Як нам почути Бога? Е, знаєте, я дуже довго в своєму житті дуже хотіла е, чути від Бога відповіді на свої запитання, е, отримувати відповіді на свої запитання. Але, знаєте, коли я їх просто кидала в молитві в, не знаю, в повітря, запита... відповіді вони не приходили. А коли вони почали приходити? Тоді, коли я почала слухати Бога. Слухати Бога – це є приймати Слово Боже. І коли ми приймаємо Слово Боже, тоді ми реально можемо отримувати відповіді на свої запитання. І знаєте, що, що мені допомагає сьогодні? Сьогодні реально жити з Богом, чути Бога. Це кожен день наповнюватися Словом, це кожен день реально приймати Слово у своє серце. І якщо ти не знаєш, не вивчаєш Слово Боже, але якщо ти хочеш, тоді напиши мені, я буду дуже рада тобі з цим допомогти.